Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітала кішечка. Вона вітається з дітками. Як кішечка подає голос? Вірно, няу, няу. Несла киця у торбині м'які клубочки, жовті, сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дирок не зашила, всі клубочки розгубила. Давайте допоможемо киці зібрати клубочки та розкладемо по коробках. Якого кольору ця коробка? Вірно, синя. А ця коробка? Так, жовта. Розгляньте, дітки, клубочки. Чи однакові клубочки за розміром? Вірно, клубочки різні за розміром. Давайте розкладемо клубочки. Великі у велику коробку, а маленькі в маленьку коробку. А тепер розкладемо за кольором. Сині клубочки покладемо в яку коробку? Вірно, в синю коробку. А жовті клубочки? Так, в жовту коробку. Дітки, а наша киця когось шукає. Її маленьке кошенятко десь поділося. Давайте прочитаємо про котика віршик, і він одразу прибіжить. Котик Мурчик у куточку грається малим клубочком, котить лапкою уміло. Це його велике діло. Вгору вниз, по колу прудко, потім жонглювати хутко. Під лапку заховав і нема, не шукай його дарма. Котик втомиться, муркоче, спадки солодко вже хоче. Піде в затишний куток, тихо згорнеться в клубок. А ось і котик. Дітки, а ви знаєте, що полюбляють їсти кішечка та котик? Так, вірно, м'ясо, сметанку, молочко. А ще вони дуже полюбляють рибку. Давайте розкладемо рибок по мисочках. У велику мисочку покладемо яку рибку? Розумнички, велику, а в маленьку? Маленьку рибку, молодці! Ви так добре допомогли киці, що вона ще раз хоче почути про себе.
Давайте разом розкажемо віршик про кицю. Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молочком. Малята, киця з котиком вам дякують за допомогу і кажуть вам до побачення, до нових зустрічей.